Всі себе побачили?
Я.
Боря?
Ку-ку.
Так, і тоді я зараз буду писати, що ми дивимось куди? На YouTube каналі Армія.
У нас на Фейсбуці буде пряма трансляція.
Можна на Фейсбуці. Зробіть, будь ласка, перепост. От я вже зараз натискаю кнопочку. Скільки у нас хвилин до ефіру?
2,5.
Через 30 секунд <laughs> хоча б.
Ще рано. Ще рано.
І просто перепост зробити, тоді більше людей побачить відео.
А камера працює сама?
Ну, зараз ось вона транслює.
Працює тільки якість там.
А де можна бачити?
Канал Армія FM YouTube.
Ага.
Ну там може іноді підторможувати.
Але не в повному складі, так, Анічка Заклецька у нас, привіт тобі величезний.
Дякую. Привіт.
І Борис Таршис.
Привіт.
Відомий музикант, який співає, грає зараз більше, мабуть, з гуртом Vroda, ніж в своєму власному гурті. Мабуть, якось так складається.
Ну, якщо порівнювати з гуртом Vroda, то так, більше грає в ньому, ніж у своєму, але Борис ще ж грає і з Віктором Павліком, і з Сергієм Кузіним, і взагалі мега, гіга, аксакали, зірки і класики українського року, не побоюсь цього словосполучення. Ось, так що там сьогодні ми вдвох, ну, все взагалі, колір волосся збережений, блондинка і брюнетка, от, але сьогодні в особі Бориса Таршиса. Взагалі дуже подобається твоя вхід в передачу про те, що високі і недосяжні. Сижу і думаю, та, це ж я 1,83 м плюс підбори, точно недосяжна.
Скажи. Чуєш, Ань, а
Застужені <laughs> та народні.
текст писав я взагалі-то, ну, режисер, ну, так нормально, я хочу сказати, все ж таки не даремно відходив 2 роки, так, ну, як
Да. Ми щоразу, як зустрічаємось, розмовляємо та про наш... Всіх можу назвати богинями і богами, але в даному випадку Боря. <laughs> Вимкніть третій мікрофон. <laughs>
Ні, не потрібно цього робити, звичайно. Але взагалі я так подумав, дивися, люди, які з тобою йдуть так поруч, це найеротичніша співачка сучасності Ейра, музикант, який просто на розхват і у Віктора Павліка, і в Кузіна, так, і зараз, так, і у себе, і зараз гурт Vroda активно.
Угу. І у себе. <laughs>
До речі, ми про це поговоримо обов'язково, що ж ви там таке робили, тому що фотки були дуже круті і дуже класні. Це те, що я по пам'яті пам'ятаю, по відеороботу ви робили, так.
Дякую. Це звідки? <laughs> Угу. Так.
А взагалі Оля була у нас 1 березня, ми це все, друзі, з вами добре пам'ятаємо. Оля вітала нас з днем народження і хотілося б запитати, знаєш, що взагалі відбулося у вас, так? Гурт Vroda я маю на увазі, за березень, квітень, ось у цей такий переривчик.
Ну, весна повним ходом іде і в нашому житті, і ми дійсно за цей час встигли відзняти кліп на пісню «Знов прийде весна». Нас багато хто питає, що ж ви випускаєте пісню «Знов прийде».
Закладі, наприклад, ваш улюблений, скажи мені назву, останнім часом гурт Vroda там робить багато заходів. Ну, багато, декілька вже було, знаєш, того багато.
Ну, ми проводимо етновечірки наші авторські на тему українського обрядового циклу календарного.
Так, етновечірки, так.
І, власне, сьогодні, 12 числа, ми дуже хотіли встигнути зробити у столичному закладі US Bar майстер-клас з писанкарства, але з Анжелікою Рудницькою, до речі. Але так стало, що Анжеліки завтра майстер-клас, і, власне, там якось не склались пазли цього разу, але я сподіваюся, що ми це зробимо, тому що взагалі писанкарство в Україні було актуальним явищем не лише на Великдень. Це була своєрідна модель Всесвіту, тому що в дохристиянській культурі вважається, що саме з яйця народжений Всесвіт, небо і земля, і все живе. І, відповідно, яйце слугувало такою візуалізацією оберегів і всього того, що людина бажала собі та іншим. І тому, в залежності від того, яка була потреба в житті, писанка писалась, коли це здійснювалось. Або, наприклад, якщо дитина хворіла і писанка писалась на здоров'я дитини, клалась в ліжечко, то коли дитина одужувала, слава Богу, вважала, що яйце на себе натягнуло там якусь негативну енергію, і яйце закопувалось в землю українським таким поселенням. І, власне, будемо святкувати 150-річчя першої хвилі еміграції з України і веземо туди не лише гурт «Vroda», а ще й гурт «Без обмежень», і ще й Ярослава Джуся, чудового талановитого бандуриста з гурту «Шпилясті кобзарі», ну і, власне, сольного виконавця, який, до речі, вчора з Катєю Чілі просто взірвали вони Одесу сольним концертом. І ансамбль «Зернятко», тому що ми хочемо показати різнобічну українську культуру. А ось і сюрприз!
Так, друзі, ми просто встали, тому що Анжеліка Рудницька зайшла
І, власне,
Привіт.
то ласкаво просимо, як то кажуть.
Я випадково.
Взагалі сюрприз, сюрприз, так.
я тебе вже анонсувала, Анжелічка.
Дякую. Я проходила повз і вирішила зайти в гості.
Добрий день вам. Так круто, круто.
Ну і, власне, крім тих артистів, яких я зазначила, було би класно, якби і в Канаду увірвалась так Анжеліка Рудницька, тому що це просто глиба української
Так.
Так ви ж не берете мене з собою.
культури, яка знає все і
Ну як це не беру?
Ні, я не чула, правда, про що ви говорите.
про все. Але не беремо, вибач, цього разу. Я якраз розповідала, що ми з тобою хотіли проводити майстер-клас.
А в звичайних інтернатах все, чого можна навчити дітей, щоб вони знали, що є різний вибір професій, що є можливість розвивати таланти, щоб вони орієнтувалися не тільки на тих 5 професій, які вони бачать навколо себе в побуті, і ще 5 професій, які вони бачать по телевізору. Тому що по телевізору показують політиків, показують 10 артистів, І показують телеведучих. Фактично, ну і тих, хто б'ється, і от і чи там матюкається якихось фріків. От більше в нас нікого не показують по телевізору, тому орієнтири у дітей не зовсім правильні складаються з цієї картинки. А коли приїжджають несподівано там оператори, ну, я не знаю, художники, ну, хтось з іншої сфери, якісь там коучі з різних напрямків, це міняє бачення, да? Якийсь інший світ. Ще мені сподобалося, що в Новоайдарі ветеран АТО залишився, став головою військового. Але мені це не дуже приємно, бо хотілося б, щоб і ті люди, артисти, яких в телевізорах бачать, щоб вони теж долучалися.
Так, так.
Тобто вони такі, а скільки платять, а що, ну, тобто
Мгм.
А как жить?
зовсім інші.
А есть ли туалет? <laughs>
Да, а де там які умови, райдери. У нас райдер такий, впали, де прийдеться, поспали 3 години, поїхали далі.
Обійнялись, щоб тепліше, та скинулись на пальне і поїхали.
Да. Так, тобто якісь дві різні України, в яких живе одна частина, в яких живе інша частина. Але наша Україна прекрасна, вона дружна, може нас менше, але це ті люди, які прагнуть змін не теоретично, а практично.
Угу. Угу.
І ті, які, ну, яких не можна зупинити якимись тимчасовими або побутовими труднощами. Тому класно, що ви їдете, і така рада, що в хлопців буде таке подвійне свято, бо все-таки хочеться чогось дуже домашнього.
Ну.
Ну і волонтери, ну, жіночі всілякі організації, вони або це надзвичайно мало. І то вони б могли бути ще більш швидкісними, бо коли швидкісний поїзд запізнюється на півгодини, ну це теж викликає якісь так, чи ще якісь такі історії.
Або десь в полі став і стоїть, чекає, поки його відтягнуть. Знаємо ми цю ситуацію.
Тому дуже би хотілося, щоб комунікації були швидші. І я знаю, що і Євросоюз українцям виділяє, ну, ці цілеспрямовано кошти саме на оці комунікації, ні, саме на комунікації між регіонами.
Транспортну інфраструктуру.
І вони для нас важливі. До речі, військові теж зізнаються, вони кажуть, що до війни я з свого містечка маленького, там, з центральної України нікуди не виїжджав.
Угу.
Ну, там жінка з дітьми їздила кудись на море чи в санаторій, а що мені там робити?
В сусіднє село там чи...
У мене завжди є робота, я зайнята, я нікуди не їду. А інший каже, а я собі жив в Криму, куди мені ще їхати? Мені добре було в Криму, все, але тепер от війна.
Підсумовуючи про те, що дійсно мандрування і особистий контакт, вони дуже сильно розвіюють купу просто стереотипів, якими можна жити і жити і з ними, і прожити все життя, а можна поїхати, познайомитися, з'ясувати, що так, не обов'язково бути згодним з усім на 100%. Це досить дитяча поведінка, коли або біле, або чорне, але можна точно знайти якісь точки дотику, про які цікаво спілкуватись, на яких цікаво взаємодіяти. Це не значить, що не можна бути в чомусь незгодними. Це нормальна доросла позиція, коли тут ми одне одного підтримуємо, а тут у нас думки розходяться. І такі відкриття ми робимо останнім часом, і мені просто прикро, що, напевно, нам не вистачило мудрості зробити ці відкриття без таких важких втрат і обставин.
Так,
Це не нам не вистачило мудрості.
я дуже люблю, коли приходить Анжеліка Рудницька на ефір і коли Аня, але вас потрібно окремо, тому що дуже багато говоримо, говоримо, забуваємо, що програма музична.
Ми готові ще окремо прийти.
Так, приходьте і робіть такі сюрпризи. Давайте ще.
Та знайдеш, зоря до мене приведе. Знаю, кохаєш і прийдеш, і вже не відпущу тебе.
<laughs> Дякуємо за овації, Вітя.
Так, друзі, ви чули самі, що вся студія нам щойно аплодувала.
Дуже несподівана для такої, так,
Це колядка, до речі.
Ну так, але в нашому варіанті це вийшов радше арт-рок дійсно.
для такої ніжної колядки. Але це наша улюблена колядка, і так само, і що стосується колядок і взагалі різдвяного циклу свят, то до альбому війде також пісня «Павочка», це щедрівка.
І моя.
Але справа в тому, що в студійному варіанті вона звучить взагалі інакше. Ми намагалися її для концерту живим складом зняти так, як в студійному, не виходить, і тому вона принципово інша, і ми не можемо цього не зробити, тому що ми самі кайфуємо від того, як вона звучить наживо, і сподіваємося, що цей кайф передасться всім, хто буде це слухати.
Ох, наговорила, ох, як завжди, як запланує, то запланує. Анжеліка Рудницька сьогодні в будинку офіцерів не просто так. Вона йде на захист.
Та, власне, і я теж не просто так.
А, і ти, ну, ти зрозуміло. Але тому що я тебе запрошував, по-перше.
Так, це по-перше, а
Так. А по-друге, що за захід у нас
По-друге і по-третє.
Мені вечорочка. Наприклад, раніше у нас була пісня «У ліс по калину», причому дуже часто люди її чули «В ліс по коліна». Теж, знову ж таки, така історія про джарочку і чарочку. Ну і пісня «Знов прийде весна», насправді вона називалась «Росла калина», тому що «Знов прийде весна» – це перший рядок приспіва, приспів авторський, його не існувало в народній версії. Ну і взагалі пісня з самого початку була «Росла калина край села, весною буйно розцвіла, така стояла пишная, як та дівчина ніжна». І тут хотілося плакати ридма, думаю, що ж це за дівчина?
Radiohead тільки український оптимістичний.
<laughs> Ось, і тому... Ні, насправді ми з великою повагою ставимось до народної творчості, і ми розуміємо, що люди не співали сумно, тому що їм просто не було чого робити.
І оцю радість, я сподіваюся, вже в ці вихідні привезти з друзями до хлопців на схід. Тому 80-ка і батальйон Донбас Україна, пацани, до зустрічі. От.
От казав, я не скажу, куди ми їдемо.
Я не сказав, куди і коли. І...
Да, в них
Добре,
Ні,
різні місця
добре.
я про це вже сьогодні казав, та.
дислокації. А в 80-ку я їздила, так що хлопцям вітання.
От.
І декілька слів від Анжеліки Рудницької.
Великдень – одне з найпрекрасніших свят, це перемога життя над смертю, це перемога світла над темрявою, тому усім шалено приємного, мирного Великодня, всього найкращого, світлого, теплого, родинного затишку, обіймів тих, кого ми любимо. І дуже мало треба святкувати, але гарно. І потім братися знову за роботу. Українці повинні пам'ятати, що найважливіше – це не киснути.